Е, так, ось відбувся оцей ривок, прорив е, по прогрес-бару. Тобто він буквально зараз закінчиться, розрахунок е, з хвилини на хвилину, з секунди на секунду. Е, так, вже якісь останні там прорахуночки відбуваються. Це зараз все інтегрується і вже може, можемо сказати, що модель буде готова, і ми її почнемо трохи е, доводити до ума. Так, до речі, друзі, друзі, що додивились до цього моменту, е, і, будь ласочка, е, лайкосик під відео оформіть. Ну, я сподіваюсь, контент годний, бо всі тільки язиком чешуть, а я чешу язиком і ще й фоточки вам дам, щоб ви теж могли щось там собі почухати ними. От, е, будь ласка, рекомендуйте мій канал для перегляду всім своїм знайомим, а особливо три де-друкарям, бо це дуже нефігово допоможе мені у просуванні мого контенту. Сподіваюсь, він заслуговує цього. Якщо не заслуговує, на вашу думку, напишіть, будь ласка, про це в коментарі, я обов'язково е, щось з цією інформацією зроблю. От, е, тож, канал 3D Farmer, тут про три D друк українською мовою. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, яка ж ти в мене ляля вийшла. Ну що, друзі, все.
Вітаю, друзі! Ви на каналі 3D Farmer, мене звуть Олексій. Нещодавно я зацікавився темою сканування певних об'єктів для того, щоб на основі цих сканів побудувати модель та згодом її роздрукувати. Почав цікавитись, що там, як в нас на ринку є три де-сканери, сканерів дуже багато. Вартість цих сканерів від, умовно кажучи, десяти тисяч гривень до якихось захмарних мільйонів. І в них всіх задача одна – сканувати тривимірні об'єкти для того, щоб на основі отриманих даних зробити модельку можна було, і її потім можна було якось використати в роботі, наприклад, роздрукувати. Є навіть